Вітання вам з мого города. Сьогодні понеділок, зараз 16:30. Я приїхала, вибрала помідори. Пізніше покажу, а це, дивлюся, заросла моя полуниця. Гляньте. Я ж її була вже косила. Подивіться, що це таке, хто підкаже. Я знаю, що воно помічне для шлунка чи для кишечника. Колись мені один чоловік казав, що теля ним врятував. Як воно зветься, не знаю, треба спитати в Гугла. Ну, бачите, скільки його тут є. Насіялося. Тож я його ось тако збиваю. Казала моя донька, що її сусідка дала, вона щось була чимось втравилася. Казала, вино з моря привезли, пила, чи вона його там смак випила, не знаю. Ну, не було їй недобре, то їй дали, отаке вона мені показала. Ну, що це таке, а як воно називається? Якась лікарська рослина. Але, мабуть, в природі воно все лікарське. Не дарма ж його природа створила, чи Бог. Ми просто не знаємо і не вміємо користуватися. Ну, я його зараз позбиваю, бо я на нього вже дивитися не можу. Там, бачите, полуниця відросла, молоденька така, бо я ж була скосила вже. А такий високий бур'ян. Ну, а тут тішить око такий квітковий оазис. Це ж тут в мене не зійшли гарбузи кашові, то я посадила. І лежать тут три кавунчики. Вони тут наче і стукають, але в них ще зелений корінчик, хай достигають. А то ж я косю. Позбивала я свій бур'ян на полуниці, та й хай сохне, хоч не буде мене нервувати. Бо сьогодні я якась повністю якась знервована. Знову вибрала он помідори і думаю, на що ти їх насаджуєш? Може продати, то я ж стидаюся продавати, розумієте? Можна на роботі запропонувати, там в основному всі з міста. То я думаю, по скільки це їх казати, отакего, отакего. Не вмієш продавати. І кукурузи повно тої теж солодкої. Хоч по 10 гривнів чи по 8 віддати, продати, то вже на дорогу буде, але ж це треба вміти його продати. Ой, йду я.
Ще взяла відеречко трохи нарвати цієї ожини, бо ж теж жалко. Жалко, жалко. У мене в морозилці нема місця, щоб її заморозити, бо кажуть, що потім до йогуртів додають, що смачно і корисно. А в мене вже й місця немає. Якогось року я вино робила, та хто в мене його п'є, те вино? Так і стоїть в бутлях вже, мені здається, 3 роки. Таке. Не вмієш продавати, то й нема чого вирощувати, правда ж? Але це таке, поки здужаю, то вирощую. Дивіться, яка гарна. Солоденька, мабуть. Смакота. Бо дуже вже достигла, прямо аж розпадається. Ще одна. Таня, не грайся, а рви. Пішла одна рвати, а тут же ж не збила той бур'ян, ще й тут ось позбивала на цій полуниці. Ось тут трохи позбивала, туди далі вже й не йшла. Бачу, що картопля моя посохла. Треба копати. Думаю, може, це десь пізніше сьогодні приїхати, чуть викопати. І бур'ян вже взявся, така була чистесенька. Але таке, що йому не росте, росте. Рву я рву ожину, подивіться, руки які, бо ж дуже стигла. Я так розумію, що ця світла куртка зараз буде теж така. І згадую, ну як згадую, я тут пам'ятаю, що в мене там холодець кипить. Я його вчора варила-варила, потім бачу, що ще він не доварився. І вранці він вистиг, я поставила в холодильник, а це прийшла з роботи. Думаю, зараз поставлю, хай доварується, а він так гарно застиг. Але я ще поставила, щоб трохи покипів, а сама тим часом на город і ще прання закинула. Ой, то це тако не до кінця нарвала відеречко, їду. Бо їхати, певно, не буду, а буду йти, бо повно всякого добра. О, будь ласка, які смачні руки в мене. Ну ось, нарвала, назбирала. А як маю вести? Поняття не маю. Зараз щось візьму, а щось, певно, й залишу. Ввечері ще приїду пізніше. Знайшла ящики і поклала помідори в ящики.
Збираюсь їхати на город і ганяють ці мопедисти, мотоциклісти, як показилися. Вже після 18-ї години, не подивилась, може, зараз подивлюся і напишу. Вирішила їхати таки на город. Воно наче випогодилося, не холодно так, як було, якось зробилось. Думаю, поїду трохи покопаю картоплі. Зібралася і їду, бо в мене там є один такий кусочок, що його треба викопати терміново. Отож їду. Копаю і придумала, я ж люблю копати зразу в відро, щоб після мене було чисто, але думаю, вона волога, бо ж дощ йшов був. То я вирішила тако розкидати, щоб вона підсихала, і придумала я, що візьму, відберу дрібну окремо і завезу своїй подрузі, щоб додому вже потім не везти. Отаким зайнялася. Міняла собі роботу, нарвала кукурузи і на яких стеблах вже нема качанів, вирубала, щоб вже й вона тут не була, і винесла. Трохи порядкую. Там ще є огірочки, думаю, може, ще будуть. Хай будуть. Квіточки гарні. Ось на купу я склала, в мене тут така компостна купа, я сюди все складаю, рослинні рештки. Хай собі буде і гниє. Так от я збираю, перебрала, вийшло в мене 5 великої і насіннєвої разом, по 2 відра в мішок. Кабачків і ось таких огірків взяла, віддам для качок. І ось таку картопельку забрала, два відра на рулі почепила, думаю, завезу. Якась вона виглядає велика, але то вона така, що, як я кажу, свиняча. А на багажнику там кабачки і кукурудза. Вітаю вас, дорогі мої глядачі. Сьогодні у нас вівторок. Думала, зранку поїду ще на город, покопаю картоплю. Але так як я нарвала, як ви бачили, відеречко ожини, мені її треба переробити, бо шкода. Я придумала таке, що я її блендером переб'ю з цукром. Ось такі пляшечки. Я так полуницю робила. Отож, зараз я таким займаюся. Трохи я щось прихворіла. Вчора сама винна. Вчора я зварила холодець і розбирала м'ясо і з'їла жирненького на ніч. То цілу ніч я той шлунок чула, рано вже встала, льон заварувала, отаке. Сама собі зробила.
А це ось ледве встала, бо від 2:30 не спала. Поставила, правда, собі картоплю, зараз пюре зроблю. Щось таке легеньке треба поїсти. І буду переробляти ожину. У нас хмариться, можливо, і буде дощ. То я не знаю, зараз 9 година, чи я поїду на той город, чи не поїду. Як поїду, то покажу. Зараз таким займаюсь. Бачите, яке воно цікаве виходить перебите. Така гладенька структура, однорідна. За допомогою лійки наливаю, буду наливати неповне. Хочу показати, скільки в мене вийшло. От в мене вийшло 5 ось таких пляшечок від йогуртів. В них, мені здається, 330 мл. І ось висипала ще в піалку. Маю відігріти сир, від сестри молоко була привезла, то буду з ним смакувати, з цим, як воно зветься, ожиновий якийсь такий джемчик, не знаю як. Задоволена, якось так взялася і зробила, слава Богу. Уявляєте, навіть в морозильній камері знайшла місце, щоб покласти ті пляшечки. Там в мене молоко лежало, я його дістала, <laughs> замерзло. Бо купила, а потім на другий день їхала та й вже нічого й не робила. Доброго ранку, дорогі мої глядачі. Я продовжую знімати свій помідорно-картопляний влог. Сьогодні в нас вже 28 серпня. І я дуже така хитра вчора думаю, піду зранку покопаю картоплю, поки на другу зміну мені. А це я собі встала та й думаю. Це ж сьогодні по тому календарю Успіння Пресвятої Богородиці. Та й думаю, буду я там копати, там є такі сусіди, що ходять в УПЦ. Будуть дивитися, скажуть, якась ненормальна. І я вам скажу, я й сама це такими, казав віруючий, сама думаєш, а яке правильно, чи те, чи не те. Думаю, добре, буду я займатися помідорами, не поїду я на той город. О, якась зіпсована. Отож, зараз буду мити, різати і перебивати блендером помідори. Ось стільки я вже набила блендером помідор.
А ще ось в мене є нарізані, зараз ще буду перебивати. І ось тут в мисці, і я думаю, що мені вже досить, бо буде повне. Завершила я перебивати свої помідори вже. Ось стільки їх в казанку. Вже починає закипати. Є що робити. А на дворі ось в ящиках є теж помідори, такі жовтенькі в цьому ящику, червоненькі, рожевенькі в іншому ящику. Треба буде трохи закрутити. Це я вчора вибрала. Вирвала я вчора трошки перцю, бо бачу, що він починає псуватися. Ось це якийсь в'ялий. Ось, чи попечений, чи яка хвороба. Десь ще був, ось, бачите. То я вирвала, думаю, може, якийсь соус зроблю, ще використаю перець. Ще вирвала трохи помідор вчора. Якісь вони такі буренькі, як то кажуть. Але це я поїхала, тож думала, буду копати картоплю, потім передумала, тож не буду я дурно звідти їхати. Оце взяла, і оце тут жовтенькі, якісь там темненькі. Отож в мене зараз таке на столі, а отут, де ці червоні, то це я відібрала оці довгенькі. Думаю, може, законсервую, а ті хай ще полежать. Може, я там одній жіночці обіцяла, ну, завезу. Там в мене ж на дворі ще в ящиках є. Отаке в мене картопляно-помідорне відео. Дякую, що додивилися. Всього вам доброго, до нових відео. Бувайте здоровенькі. А зараз це моя, як то кажуть, післямова. Працюю я там з цими помідорами, прийшла до комп'ютера, бо ж повно друкування, в мене старша група. Все треба понабирати, от там скинули, а мені треба його для моєї групи взяти і роздрукувати. І план сітку треба зробити на вересень, і списки. Там вони міняються, бо вибувають дітки. Таке, робочі моменти. І я собі думаю, доки я буду бігати, оце просити, щоб мені роздрукували. Десь мені роздруковують, я папір даю, там в бібліотеці вже 4,50 один листок платити треба. Так що це все непросто. А так як мій принтер засох, давно він засох, треба купувати. Гарний принтер – це 10 тисяч. Я думаю, а варто мені вкладати 10 тисяч?
<laughs> Да. Я собі задумаю, що може це мені вже завершувати цю кар'єру виховательську. Робота непроста, все нерви. Ну, таке, як з дітьми, як з людьми роботи. Хто вариться у цій сфері, той знає. А ще тепер з цією обстановкою такою, теж думаєш, чи буде світло ще. Дуже хочеться вірити, що все буде добре, але ось цієї ночі вже є. І в нас тут на Вінниччині пишуть. Та й таке, та й це я собі задумаюсь, думаю, може це вже покинути. І я прекрасно розумію, що якщо я сяду на 3323 гривні, буде мені зовсім непросто, тому що хоч я і мало отримую на своїй роботі, але в всякому випадку це більше, ніж пенсія. І от я задумалася і задумалася і думаю собі, а що б ви мені порадили? Отакі думки. Вибачайте, люди добрі, воно вам і не треба, але так, якесь таке в мене емоційне це відео вийшло. Будьте здоровенькі.